Багато хто сприймає місяць свого народження лише як рядок у календарі. Але Біблія відкриває глибшу істину. Кожен місяць несе приховане послання та божественний сенс, що впливає не лише на нашу особистість, а й на місію в цьому житті. Уявіть, що момент вашого народження був не випадковим, а ретельно визначеним Богом із глибокою метою, яка виходить далеко за межі збігу. Події зі Святого Письма свідчать, дата і час ніколи не бувають довільними. Згадайте народження Ісуса, відновлення землі після потопу, покликання Мойсея на горі Хорив – усе сталося у визначений час. Так само й день вашого народження вплетений у великий Божий задум. Що, якби розуміння вашого місяця відкривало щось значуще про характер і призначення? Це не просто цікавість, це ключ до усвідомлення того, як Господь діє у вашому житті. Ще від початку світу кожне життя мало свою мету. Перш ніж людина зробила перший вдих, Бог уже визначив для неї шлях. Як сказано в Єремії першому п'ять, «Перш ніж утворив тебе в утробі, я знав тебе». Це нагадує нам, ніхто не з'являється у світ випадково. Подумайте про сезон і час вашого народження. Як пори року впливають на природу, так і моменти народження формують риси людини. Недарма герої біблійних історій приходили у світ саме тоді, коли їхня присутність була найпотрібнішою. Естер засіяла мужністю у часи небезпеки, Мойсей народився в період гноблення, щоб стати визволителем, Авраам почув покликання посеред буденності. Кожне народження – це не випадковість, а частина Божого замислу. Календар – не просто відлік днів, а відображення небесних циклів. І навіть зорі, що світили в ту мить, коли ви з'явилися на світ, нагадують, ви покликані виконати особливу роль у великому плані Творця. Якби це справді стосувалося їх, то що могло б це сказати про вас і вашу власну історію? Але навіть ретельно продуманий план не обіцяє легкого шляху. Це радше запрошення йти поруч із тим, хто вже проклав дорогу. Можливо, справжнє значення вашої зустрічі ще тільки відкривається. Іноді достатньо одного кроку віри, щоб побачити прихований сенс. Чи не може бути так, що Божий час і наш власний приховують більше таємниць, ніж ми здатні уявити? Місяці року, які зазвичай сприймаються лише як календарні відрізки, насправді несуть у собі духовні смисли, часто непомітні для ока. З біблійної перспективи кожен місяць відображає рису Божого характеру та особливе покликання. Січень символізує нові початки, нагадуючи про створення світу серед хаосу. Люди, народжені в цей час, мають здатність відкривати нове, вести інших уперед, і це не випадковість, а відображення Божої мети. Лютий приносить чуйність і співпереживання. Він нагадує про серце Давида, який у молитвах постійно прагнув Божої присутності.
Ті, хто несе риси цього місяця, часто стають містками між людьми і Божим милосердям. Бути голосом розради серед болю – це глибоко духовне покликання. Це як нагадування, що Бог бачить кожну сльозу. Березень нагадує нам про оновлення і пробудження. Природа, яка виходить із зимового сну, свідчить про Божі обітниці. Подібно до того, як веселка для Ноя стала знаком завіту, народжені у цей перехідний час несуть у собі дух надії та змін. Їхнє життя виглядає як постійне підтвердження того, що після будь-якої бурі завжди приходить новий початок. Місяці – це більше, ніж календарні числа. Вони подібні до розділів книги, кожен з яких має власну історію та призначення. Квітень, наприклад, звучить як заклик до жертви та оновлення, що особливо проявляється у святі Великодня. Ті, для кого цей час є особливо значущим, часто відчувають внутрішній поклик до духовного оновлення і посвяти. Таким чином, кожен місяць – це не просто сезон, а нагадування про те, як Бог вплітає особисті історії у свій великий задум. Роздумуючи над біблійним значенням місяців, ми розуміємо, що випадковостей не існує. Дата народження – це немов таємниця, яку потрібно відкрити. Але чи завжди ми помічаємо Божі знаки? Чи, можливо, справжній сенс розкривається лише тоді, коли ми зупиняємось, щоб почути його голос посеред шуму життя? Деякі календарні дні мають особливу духовну вагу. Наприклад, шостого січня – Богоявлення, день, коли мудреці Сходу визнали Христа царем. Це подія, що поєднала небо й землю, показавши, що навіть зорі можуть бути провідниками Божого плану. Люди, народжені цього дня, можуть мати покликання шукати істину і вести інших до світла. Або другого лютого – Стрітення Господнє, яке нагадує про слухняність і посвяту. Народжені в цей час нерідко відчувають прагнення жити для більшої мети, узгодженої з Божим задумом, і їхнє життя стає відображенням відданості Творцеві. І це не лише усталені свята чи дати. Згадаймо історію Естер, яка була покликана діяти у свій час, аби врятувати народ. Деякі дні несуть у собі унікальну місію, і, можливо, кожен день народження – це запрошення замислитися над впливом, який ми можемо здійснити, виконуючи своє покликання. Коли дивитися на календар крізь призму віри, дати перестають бути просто числами. Вони перетворюються на Божі послання, на заклики діяти, змінюватися, роздумувати. Особливо це стосується дат, пов'язаних із біблійними подіями, такими як Великдень чи П'ятидесятниця. У них прихований голос, що кличе до глибших сенсів і до живого діалогу з Богом. Наші життя вплетені у значно більшу історію, ніж ми здатні осягнути. А що, як день народження – це лише початок? Можливо, справжня місія відкривається не в самій даті, а в тому, що відбувається після неї. Божий задум, прихований у ключових моментах нашого життя, чекає, щоб ми зробили перший крок назустріч відкриттю.
Кожен місяць року має своє відлуння у Святому Письмі. Березень говорить про відновлення і новий початок. Після потопу Ной ступив на сушу, і це стало символом нової угоди між Богом і людьми. Так само й наше життя може знайти світанок навіть тоді, коли здається, що ми зайшли в глухий кут. Квітень тісно пов'язаний із жертвою. Великдень у Старому Завіті нагадує про кров ягняти, що захистила первістків Ізраїлю. У Новому ж – про жертву Ісуса, яка змінила долю людства. Народжені в цей період нерідко несуть у собі поклик до смирення, дух спокути і особливий зв'язок зі священними подіями. Грудень – це не лише місяць радості і святкувань. Він символізує втілення Бога. Народження Христа принесло світові надію, і навіть простота Вифлеєму показала, що найбільші чудеса з'являються у найнесподіваніших місцях. Люди, народжені під знаком цієї події, немов носять у собі світло, яке не згасає. Та не лише великі дати мають значення. Травень, пов'язаний зі святом П'ятидесятниці, нагадує про Божий дар, зішестя Святого Духа та про цикли сіяння й жнив. Це свідчення того, що кожна пора життя має свій сенс і призначення. І тут виникає важливе питання, чи ми бачимо ці знаки у повсякденності, чи лишаємо їх поза увагою. Час – це не просто календарний поділ, а послання. Божий календар може відкрити нам більше про наше майбутнє, ніж ми думаємо. Жити з метою – це не просто вибір, а покликання, що єднає нас із вищим планом. Коли ми відкриваємо значення місяця свого народження, то починаємо бачити нові горизонти Божих можливостей. Усвідомлення того, що ваш місяць пов'язаний, наприклад, із лідерством, допоможе зрозуміти, який слід ви можете залишити в житті інших. Та найголовніше, Бог ніколи не посилає нас на шлях самотужки. Біблія сповнена прикладів того, як індивідуальне покликання розкривається у спільноті. Згадаймо Давида та його мужніх воїнів. Кожен мав особливі дари, але разом вони утворили непереможну силу. Коли ми відкриваємо своє призначення, ми водночас знаходимо й своє коло – людей, що поділяють наші цінності та покликання. Ви коли-небудь зустрічали тих, хто йде з вами пліч-о-пліч? У спільності з тими, хто живе Божими цілями, відбувається щось особливе. Обмін досвідом, підтримка та віра, яка підкріплює серце. Саме тому перша церква так швидко зростала, вони жили в єдності, ділячись не лише матеріальним, а й мріями та місіями. Ця єдність відкривала людям можливості досягати більшого, ніж кожен міг самостійно. Водночас покликання приносить і виклики. Часом нелегко зрозуміти, як наше завдання узгоджується з покликанням інших. Потрібні тиша, молитва й роздуми, щоб побачити своє місце у великій Божій мозаїці. Недаремно Ісус сказав у Євангелії від Матвія вісімнадцять двадцять: «Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них». Іноді секрет полягає в тому, щоб почати з малого, але з щирим наміром.
А що станеться, коли кожен із нас здійснить свою мету? Змінюється не лише особисте життя, а й ціла спільнота. Такі історії надихають інших шукати свій шлях. Чи готові ми жити так, щоб будувати мости і творити щось більше за самих себе? Адже кожен місяць зі своїми рисами відкриває новий шанс для початку. З Божої точки зору, трансформація – це не разова подія, а тривалий процес. Пригадаймо пророка Йону. Навіть утікаючи від свого призначення, він отримав другий шанс виконати волю Господа. Це нагадує, що завжди можна почати знову, незалежно від того, коли ви народилися. Прийняття змін – глибоко духовний процес. Як природа має свої пори року, так і наше життя проходить через цикли. Згадаймо апостола Павла. Від гонителя він перетворився на ревного проповідника Євангелія. Ваш місяць народження може бути знаком того, що саме в цей час Бог починає працювати з вами по-новому, готуючи до більшої мети. Духовне оновлення не буває випадковим, воно вимагає рішучості, віри і готовності змінюватися. Ісус навчав цьому. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Кожен місяць дарує можливість зробити цей вибір наново, і це не лише внутрішній процес. Коли ми змінюємося всередині, наші вчинки починають віддзеркалювати це. Наші рішення впливають на оточення, створюючи хвилі, які змінюють світ довкола. Уявіть камінь, що падає у воду. Від нього розходяться кола, які торкаються всього навколо. Так само й одне змінене життя може вплинути на інших набагато сильніше, ніж ми здатні усвідомити. Чи замислювалися ви, що ваші рішення можуть стати поштовхом для натхнення чи змін у житті тих, хто поруч? Відродження та трансформація – це не лише красиві слова, а й виклик. Вони вимагають від нас залишити звичне і зробити крок у невідоме. Питання лише в тому, чи готові ми відповісти на цей заклик зараз, чи, можливо, все ще чекаємо ідеального моменту, який насправді вже настав.